Всім привіт! Ви на каналі Фінські Дні. Зі мною сьогодні знімається Дарина. Скажи всім привіт! На сьогодні рубрика «Що у мене в косметичці», да, Даша?
Угу.
Даша буде діставати продукти, а я вам буду показувати, що там лежить. Ось така в мене чорна косметичка невеличка. Так. Давай, Дарина, діставай. Так, і перший продукт у мене тональна основа Solaigen. Ось така. Ось такою я пользуюсь. Дуже мені підходить. Це номерок 2. На основі оліток. Це з Temu, кстати. Ну, кому интересно, то можна рубрику те, що я заказую, показати. Зараз я вам покажу, який тон. Ось під мій тон кожи воно підходить добре. Ось дивіться, бачите? Геть підходить і закрашує хорошо. Так, давай далі другий продукт. Так, це в мене основа під глаза. Ось така. Консилер, можна так назвати ось. Що скажу, тут 12 грам. Номер 432. Це я заказувала також з Temu. Ви можете побачити, так називається. Тоже хорошо замазує. Я його під глазами беру, підмазую. Ну, ось, можете теж подивитися, тон такий. У мене все світленьке, у мене кожа світла. Давай далі другий тон. Так. Це вона дістала помаду від тієї же серії. Там следующий буде у нас продукт. Це помада теж з тієї самої серії. Со вкусом клубнички у нас ось такий. Це просто помада. Ось така розовенька, обична, світленька. Нема ніякого тону. Так, це є туш для ресниц, це Lumene. Lumene, ось така фірма. Ось такий. Кісточка, зараз вам покажу стандартно. Ось така кісточка. Мені така підходить кісточка, тільки такими кісточками і пользуюся. І ще бувають чуть-чуть більшими. Я тонкою не можу пользуватися, мені неудобно. Ось воно вже в мене закінчується, треба нову купити. Давай далі.
Так, і ще в мене тут в косметичці є тоже Перфесті. Ось теж є тон, але він на мене ось такий тон у мене є. Ось. Видно вам чи ні? Зараз скажу, що це за тон. Ну, якщо тут буде написано. 60-й тон, але він мені темний, я його розбавляю, але я ним тільки один чи два рази пользувалася. Ось по скидці був. Так. І ще у мене є отакий, щоб тон виравнювачі. Я з ним дуже довго, тут 40 грам, я вже ним дуже достатньо довго пользуюсь, кстати, хороший тон. Колись популярне було, це три види оце таких. Теж на Тему замовляла. Ось китайський видно. Шрифт мені підходить, це світленький тон. Так, це я теж на Тему замовляла, це номер 3. Ось такий. Це у нас як тіні. Тут ось так от. Два тіні якоби совміщено і на глазик проводити. Зараз вам покажу, як воно виглядить. Тут світлий і коричневий ось такий. Так, давай далі, Дарина. Ну, це мій Бороплюс крем, антисептичний крем. Я його буває наношу на лице перед тим, як наносити макіяж. Буває, він добре держиться від прищів і вакуума захищається Бороплюс. Це український. Він тут природний захист тут та відповідання, да. Це природно-захисний комплекс. Є багато лінійок. Це шкіра для здоров'я називається теж Бороплюс. Вот ось таким. Так, це в нас, звісно, Вінхо. Ось такий. Це всі знають, це є подглазки. Освіщальний такий карандаш кремовий. Зараз вам покажу біленький. Ось такий тон. Кстати, теж я скажу, це з Аліка, по-моєму, це не з Тему. Ну, точно вам не скажу, ось такий. Давай далі, Дарина. Ну, тут у мене, звісно, косметички білий лак.
Так, давай далі. І ще один білий лак. Я не пам'ятаю, що замазувала ним. Теж. Давай далі. І ще ось таку туш я теж на Тему замовляла. Тут, звісно, була красива, коли прийшла. Краска, звісно, позлазила. Це мінус. І ще скажу, якщо тут видно, Скуві називається. Оставляє, кстати, сліди, но кисточка побільше, мені нравится. Давай дальше. Прозрачный лак обычный. Махи называется, ось обычный. Прозорий лак. Давай далі. А, це у нас Бюріно Банані. Буріно Банані — це у нас духи. Ось такі кремові духи. Давай далі. Це не щоб делать стрелки, я таки не научилась делать стрелки. Обычно така тоненька. Давай дальше. Я скажу, це в нас тон 1-2 тон. Називається Lorena Biao 2. Це підводка, маркер чорний, просто як маркером іде. Так, потім ще в мене такий є маркер, я теж заказувала це на Аліку. Тут, звісно, назва стерлась, не знаю, що це. Постиралась ось такий. Може, комусь видно буде, розшифрую. Це такий маркер. Тут він двохсторонній, звісно. Зараз я покажу. Ось з одної сторони в нас іде, щоб для прощення було ось такий відпечаточок для стрілочок. Грубо, кстати, рисує. Як же його тут открутить? Я ним один раз всього пользувалась. І тут просто подводка йде. Чорненька, так само, як і тут. Давай далі далі. Ну, це з України. У нас крем тональний ультрастійкий Жузель називається. Тон натуральний, типу уф, захист. Ось такий. Колись я пользувалась, він мені дуже підходив. Я часто так чуть-чуть пользувалась, в мене не часто пользувалась раніше тональниками. У мене кожа дуже чиста була. Це зараз немного. Давай дальше.
А, і це теж, може, бачили, я заказувала на Тему дікалу. Ось дікалу, оце. Це фірма називається китайська. Зараз вам витягну, це у нас. Що це у нас, Даша? Як ти думаєш?
Тіні.
Правильно, це у нас тіні ось такі. Зараз покажу вам. Ось так виглядить. Мені підходять, я світлими тонами тут пользуюся, трішки тільки пользувалася. То не знаю, що тут 7 грам написано. Це по-китайську непонятно, що це за тон, вам не скажу. Ось така маленька палеточка. Можна зимова сказати. Так, давай далі, що у нас тут осталося? А ще в мене ось такі тіні є. Віруме фінські. Ось такі тінюшки. Ось тут два вибора є. Темніший, світліший. Я теж чуть-чуть пользовалась ними. Давай далі. Ну, це вже пішли теж, щоб делать такий масляний. Зараз скажу, Пінкі 21 номер, Пінкі 21. Чорний. 2 грама тут. Тоже подводка для глаз. Ось так от відкручується, тільки буквально чуть-чуть нею пользувалася. Це щоб стрілочки делать. Тоже карандаш. 3 Фексі Макупі. Ось теж. Це який у нас відтінок? Це у нас відтінок. Хто б сказав, який відтінок? Ось, обычный чорний карандашик. Ось так рисую. Давай дальше. Ось у нас помада ще є від цієї серії. Ось. Це блеск. Це просто як помадка. Ось це помадка. А це у нас блеск. Пахне клубничка, він трохи маслянистий, я ним часто тут. Ось такий. І цієї же самої серії, що й помада. Ось. Це, кстати, теж на Тему йде.
Давай дальше. І це мій любимий карандашик. Дуже класно рисує. Дуже, ось можете сравнити. Він дуже маслянистий і хорошо рисує. Ну, це я грубо, звісно, рисувала. Можна і тоньше. Він дуже хорошо рисує. Я не знаю, що це за відтінок. Даже не скажу, як він називається, з якої серії, бо в мене він закінчується ось такий. Дуже хороший. Це я в магазині купляла. Косметичному. Так, тепер у нас тут осталась помада Гіластін Гі Лізкос. Ось. Теж блеск, це я на Тему замовляла. Кстати, він дуже вкусно пахне. Тут ось дивіться, яка. А, зараз, може, скажу, як він називається. Маке Упі. Маке Упі називається. Ось тут така кісточка. Дуже вкусно пахне. То малинкою, чи то клубничкою, непонятно. Ось такий прозорий блеск. Маслянистий, увлажняє. Ось. Я вже теж з ним регулярно. Ось такенький. І, ну, як стандартно, тут то більш нічого такого у мене немає. Так що всім до зустрічі. Ну, все, ми вже закінчили те, що було у мене косметички. Всім пока, до нового зустрічі. Всім bye-bye. Ставте лайки. Нажимайте на колокольчик. Да, Дарина?
Угу.
І пишіть свої коментарі. Всім па-па!